Я ще раз хочу звернутися до харків'ян от з приводу цих моментів з блекаутів. Як тільки буде інформація і можливість, одразу місто публікує інформацію про графіки відключення. Ви повинні зрозуміти, що обстріл і відключення енергосистеми – це дуже складний і непростий процес. Коли людина зараз телефонує на 1562, якщо, наприклад, є в місті частковий блекаут, іде одразу голосове повідомлення, що в місті проблеми з електропостачанням, щоб людина не чекала на лінії. Якщо людина хоче дочекатися і ще раз це почути від оператора, що в місті блекаут, ви тим самим займаєте лінію, бо, вибачте, під час відключення електропостачання в нас є велика кількість людей, які застряли в ліфтах. І вони елементарно повинні чекати, бо є, умовно скажучи, штучна черга, тому що людина хоче почути, коли буде світло. Коли буде світло, одразу буде опубліковано. І, до речі, хочу сказати, що в нас є офіційний мобільний додаток 1562, він доступний на платформі Android і на iOS, і ми всім рекомендуємо його завантажити, бо там можна електронне звернення подати буквально в два кліки, і це спрощує процес роботи і операторів, і зменшує навантаженість лінії, і дає змогу побачити інформацію, бо там також повідомлення по відключенням по місту в режимі онлайн приходять.